З самого дитинства Яні давалося плавання. Вона від малесеньких, я її водила в басейн, прям від дуже малесеньких. І дивлюсь, що їй іде, що вона дуже гарно лягла на водичку, почала плавати. Коли вже перейшло більш на такий високий рівень, то так були труднощі, не хотіла, там заставлялося. Помаленьку, помаленьку і все втягнулося. Потім віддала її в Бровари, відучилася там, стала чемпіонкою. І мама рада, і всі раді.
Ну, з самого дитинства мама почала приводити мене в басейн, кожен день вчити плавати. І з часом я полюбила цей спорт і сама вже хотіла чогось досягнути. У молодшому віці нам влаштовували багато змагань. Не знаю, мені подобалось. Я почала в ранньому віці виконувати розряди і потім хотілося більшого і більшого. І
А результати на табло офіційні. Чемпіонкою України на дистанції чотириста комплексне плавання серед жінок стала Яна Долаврук, Київська область.
Вона відносилась до мене абсолютно так же само, як і до інших дітей, тобто ніяких поблажок мені вона не робила, щоб я зразу вчилась, що я не якась особлива, а просто яка є.
Ну, зусиль ми багато приклали, тому що вона і відмінно вчилася в школі. Вона була відмінницею, на дошці пошани висіла, і був такий вибір, чи навчання, чи плавання. Але я ніколи не заставляла, е, свою думку не нав'язувала, я кажу, роби сама вибір. І ми думали поступати ще в сьомому класі або в Польщу, або в Бровари, і все-таки вибрали щось ближче до нас.
Ну, тренування відбувались е, зранку на восьму дві години, потім була школа, і потім ще одне тренування, теж дві години. От. І між тим ми ще могли ходити в силовий зал, е, в тренажерний. Було дуже важко, плюс, враховуючи між тим школа, в школі просто <laughs> хотілося заснути і нічого не робити. На чемпіонат України ми стабільно їздили три рази на рік. От. І останній чемпіонат України був цього року. Е, Проходив він з дванадцятого по шістнадцяте лютого.
Вот. За декілька днів буквально до початку війни, так. Я тоді, ну, теж непогані результати показала, але основний старт мав бути теж в Харкові з дев'ятого по п'ятнадцяте березня. Це мав бути абсолютний чемпіонат України, і я вже на нього готувалась, щоб, щоб виграти його. <laughs> Вот. Але не вийшло.
Так, ми думали, чи продовжувати нам кар'єру плавання, але так як почалась війна, дуже це важко зараз. І ми би ще плавали, тренувалися, але ну, війна всі плани поламала не тільки нам, а й всім. І Яна хоче поступати і далі навчатися на ін'язі, десь англійська мова, польську мову вчить, десь, можливо, в Польщу, можливо, тут. Вже будемо бачити по обставинах.
Запрошую до себе на тренування діток від шести років і дорослих для навчання плавання або покращення техніки плавання.